У Ріо-де-Жанейро стартували Паралімпійські ігри, а на Львівщину приїхали велосипедисти та стрільці з лука з усієї країни та з інших держав. Вітаю з вами «Спортпанорама», огляд найцікавіших спортивних подій тижня, що минає. І у сьогоднішній програмі ви побачите. Близько 100 робінгудів боролися за нагороди «Золотої осені», а майже 200 велогонщиків вшанували пам'ять заслуженого тренера України Збігнєва Керницького. Регбісти львівського «Сокола» розгромили київський «Політехнік». У Ріо-де-Жанейро стартували 15-літні Паралімпійські ігри. За медалі змагаються майже 4,5 тисячі спортсменів зі 161 країни світу. Україна делегувала на ці змагання рекордну кількість учасників – 172 атлетів. Нагадаємо, що 9 з них – представники Львівщини.
На легендарному стадіоні Маракана знову свято. Паралімпійські ігри вперше стартували у Латинській Америці.
7 вересня була надзвичайна феєрична церемонія відкриття. Організатори Олімпійських ігор і Паралімпійських ігор постаралися надати надзвичайного пафосу і таким чином, щоб підкреслити незгасну і невгамовну енергію паралімпійського спорту, цим самим підкресливши важливість і значення цього паралімпійського видовища.
На урочистій церемонії відкриття не обійшлось без скандалу. Учасник Паралімпіади з Білорусі вийшов з російським прапором.
Ми всі бачили конфлікт, коли російський прапор ніс один з учасників, один з членів збірної Білорусії, і Міжнародний паралімпійський комітет вивчає цю ситуацію і, можливо, будуть застосовані дисциплінарні заходи. Та людина, той чоловік, який підняв російський прапор, встиг пронести його кілька десятків метрів, після цього цей прапор був вилучений. Були й такі речі.
Перші медалі українці здобули відразу у стартовий день змагань. А через дискваліфікацію збірної Росії з Паралімпіади синьо-жовті є одним із фаворитів на перше місце в загальному медальному заліку. Голова відділення НОК України у Львівській області Юрій Турянський пильно стежить за виступами наших паралімпійців, зокрема за львів'янами.
Із 172 учасників українців на цій олімпіаді 9 львів'ян.
5 з них чоловіків і четверо жінок. Львів'яни представлені у таких видах спорту: троє – це фехтування на візках, двоє плавців, двоє легкоатлетів і по одному учаснику, по одному атлету це настільний теніс і стрільба з лука. Безумовно, що ми очікуємо якнайкращого виступу від наших спортсменів. Ми чекаємо золота, безумовно, від Антона Дацька. Ми очікуємо на гарний виступ Роксолани Дзьоби-Балян, а також усіх спортсменів.
15-ті Паралімпійські ігри у Ріо-де-Жанейро триватимуть до 18 вересня.
Найкращі робінгуди світу приїхали до Львова на «Золоту осінь 2016». З яким настроєм учасники змагаються за міжнародну перемогу та як проходять престижні змагання, побачите вже за мить.
53-й рік поспіль на львівському стадіоні ФСТ «Динамо» проводяться всесвітньо відомі змагання «Золота осінь». До Львова завітали найкращі лучники з усієї України та гості з Азербайджану, що прагнуть повправлятися у стрільбі і позмагатися за титул переможця.
Львівських 96 спортсменів і 10 областей України. Змагання по рівню найсильніші, найпотужніші в Україні і найбільші за чисельністю.
Львівщина є колискою світового спорту, з даного виду спорту, власне, зі стрільби з лука, враховуючи те, що в нас в 1931 році була заснована перша міжнародна федерація стрільби, тому і перший чемпіонат світу відбувся, власне, у Львові, тому для нас це є дуже показниково, і це є прекрасні змагання, і ми надіємося на те, що спортсмени проявлять для себе найкращі результати.
Серед майже 200 лучників більшість справжні професіонали своєї справи та учасники Олімпійських ігор.
Практично всі найсильніші стрільці України стріляють, такі як Рубан Віктор, олімпійський чемпіон з Харкова, Маркіян Івашко, чемпіон світу Іваницький Георгій.
Первый круг был без соперника, больше так уже была тренировка. Вот дальше уже следующий круг будет с соперником, буду бороться. Эти соревнования уже как больше заключительные сезона, уже больше так для души пострелять.
Часто відомим українським спортсменам не вдається потрапити на змагання через щільний графік, збори та тренування. Маркіян Івашко та Віктор Рубан щиро раді, що їм вдалося потрапити на «Золоту осінь 2016».
Були роки, коли я пропускав «Золоту осінь» по причині тій, що був задіяний в збірній команді України і не було можливості. Сильніші лучники України є тут.
Я всего участвовал, это, наверное, четвертый раз, как я участвую в этих соревнованиях.
Так как обычно у нас в это время там какие-то международные соревнования, там где-то мы или на сборах, либо на выезде на Кубках мира.
Не лише стрілки зі світовою славою, а й юні кадети мають можливість взяти участь у престижних змаганнях. За своїх вихованців палко вболіває головний тренер Марія Гавелко, адже сама колись стояла на їхньому місці.
Вихованці стріляють в мене більше 20 чоловік, і кадети, і стріляють так. Це змагання всім цікаві, тому що стріляють імениті спортсмени. Тренуються багато мої вихованці, і я бажаю, щоб всі показали свої результати трошечки вище.
Встигли проявити себе на золотій осені і львівські Робін Гуди.
Фінал міксових команд у нас буде стріляти львівська команда спортшколи «Електрон». Вона буде в фіналі стріляти з Харковом. І це серйозна конкуренція.
Фінал рейтингових змагань відбудеться 10 вересня у центрі Львова.
Жовква на велосипедах. Упродовж 2 днів у цьому історичному місті проходив відкритий чемпіонат Львівської області з велоспорту на шосе, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Збігнєва Керницького. Подробиці у відеосюжеті Василя Тріски.
Понад 140 велосипедистів з кількох областей України, Польщі та українців з Італії і Москви взяли участь у традиційних представницьких змаганнях.
Традиційна гонка вже проводиться 15-й рік. Спочатку вона проводилась в основному для львівських спортсменів, а тепер зараз приїжджають спортсмени зі всієї України. Приїжджають не тільки з України, є спортсмени з Польщі, з Москви приїхали наші українці, теж приймають участь в цих змаганнях. Ну і вона є традиційною і є в календарі українському.
Проведенню цьогорічної велогонки посприяли обласна державна та Жовківська районна адміністрації, місцева міська влада і, звичайно ж, родина Збігнєва Керницького.
У 2000 році, власне, ці змагання були започатковані моїм батьком. Він поставив собі за ціль, щоб кожного року в Жовкві відбувалися змагання і запрошували максимально багато учасників як з України, так і з Польщі. І, власне, але так не склалося, в 2000 році його вже не стало. І тому ми з братом, з Андріаном Збігнєвичем, вирішили продовжити його справу.
Про заслуженого тренера України Збігнєва Керницького згадують якнайкраще. Кажуть, це була людина з великої літери, майстер своєї справи.
Керницький, заслужений тренер, він інакше робив. Він збирав молодь, збирав дітей і тренував. Багато є дітей, які вийшли з його школи, стали чемпіоном України, стали переможцями. Але ми хотіли би подякувати сьогодні від імені міста, від громади і за тих дітей, які не стали чемпіонами, але ті, які пройшли спортивну школу, які навчилися і зрозуміли, що тільки тяжкою працею дається результат.
Жовківчанин Артем Потопляк став призером в індивідуальній гонці на 10 кілометрів і прагне закріпити успіх у груповому заїзді.
Дистанція від Жовкви до пам'ятника Несторова і назад. Суперників одного знаю, один сильний є Сук Матвій.
Другого не дуже добре знаю, але їздить добре.
На жаль, у груповій гонці серед молодших юнаків Артему не вдалося піднятись на п'єдестал пошани. Тут потужним спуртом фінішував представник львівського «Локомотива» Назар Глушко, якому вдалося обійти свого головного конкурента у боротьбі за золото Володимира Юденка.
Гонка була достатньо легенька. Це як 15 кілометрів, це ж нічого, це мені головне було триматися якось свого суперника, який мене завжди вигравав, і цього разу я його постарався виграти. У мене була тактика просто сидіти за своїм найкращим суперником, найсильнішим суперником і на фініш його об'їхати.
Організатори змагань сподіваються, що з цих юних обдарувань у майбутньому виростуть серйозні зірки світової величини. Над цим все своє життя працював і мріяв Збігнєв Керницький.
Керуємося прагненням, щоб велоспорт був цікавим видом спорту, цікавим заняттям спорту, і Україна була багата на нових чемпіонів світу, на нових заслужених тренерів України. І тим самим, власне, робимо велоспорт убезпеченим і комфортним для використання.
Загалом призери та переможці визначались у майже 10 вікових групах, а змагалися за медалі та цінні призи майстри велоспорту від 10 до 70 років як серед чоловіків, так і жінок.
Розгромили суперника. У стартовому матчі Суперліги чемпіонату України львівський «Сокіл» вдома приймав київський «Політехнік». Соколята домінували впродовж цієї гри, а про результат поєдинку дізнавайтеся із сюжету. Перший тайм для соколят видався спокійнішим на очки. Відкрили рахунок львів'яни вдало реалізованим штрафним. За кілька хвилин такий же шанс використали гості та відновили рівновагу, однак ненадовго. До кінця першої половини гри кілька заносів та вдало виконаних реалізацій, і підопічні Юрія Грабовського сильно вириваються вперед. На перерву регбісти пішли із рахунком 22-6.
Хлопці дуже потужно зіграли, довго розкачувалися, але потім за рахунок кращої фізичної підготовки, можна сказати, роздусили команду «Політехнік».
Гра доволі була таки напружена, особливо початок гри. Київ добре себе проявив в захисті. Видно, що вони налаштували себе, приїхали нормальним бойовим складом до нас до Львова і дали нам хороший бій.
У другому таймі киянам не вдалося набрати більше очок, а от соколята активувалися з новою силою. У підсумку 55-6 на користь львів'ян.
Хороша гра була.
Хороша гра була, нам трішки бракує зіграності в команді, це нам не вдається. Є на це свої причини, але в цілому в нас хороший колектив. Нам треба зараз в сезон війти правильно, і буде результат.
Бачимо, що КПІ, Київська політехніка, не втратила свою школу, там тренер Залізний і його колеги Дуже, дуже якісний колектив створили. Ми бачимо це по першому нашому відбірковому матчі за право переходу в фінальну пульку з чотирьох команд.
Під час гри відчутною була підтримка вихованців Юрія Грабовського, які зараз виступають за польські клуби. На гру із київським політехніком приїхали Дмитро Мокрецов, Олександр Часовських, Роман Жук та Владислав Грабовський.
Тішуся, вернулись наші легіонери, які грають в польських клубах, і приїхали все-таки за свою альма-матер, за свій рідний клуб зіграти. І ми бачимо, що з легіонерами ми на голову вищі київської команди. Ну, фактично граємо зі збірною Київської області.
Це, на мою думку, чудове свято регбі, яке відбулося сьогодні на теренах Львівського стадіону. Задоволені вболівальники, задоволена команда, тренерський штат.
Наступний поєдинок у регбі 15 львів'яни зіграють зі ще одним суперником у підгрупі – одеською командою.
Тяжко сказати, як відновляться хлопці після цього матчу. Ну, Кредо завжди було в еліті українського регбі. Вони на протязі останніх років разом з Харківським Олімпом є базовими клубами збірної України. Тобто, я думаю, нам там буде досить тяжко.
Я дуже сподіваюся, що ми зможемо втримати цю планку і надалі дивувати і радувати своїх вболівальників.
Гра із Кредо 63 відбудеться у суботу у Одесі. Змагаються козаки. На Львівщині відбулося обласне культурно-спортивне свято «Козацькі забави». Вперше за останні роки участь у змаганнях взяла рекордна кількість учасників. За перемоги в цікавих конкурсах боролися команди 15 районів Львівщини.
Цього року обласні змагання «Козацькі забави» прийняла Суховоля Городоцького району. Чудова спортивна база забезпечила учасникам найкращі умови для змагу.
Звичайно, ми зразу зголосились. Мені дуже приємно, тому що село Суховоля, воно є велике село, потужне село, як з волонтерської сторони, так і з спортивної сторони. Я цю пропозицію радо прийняв. І для мене дуже то є сьогодні велике свято, що іменно в селі Суховоля відбуваються такі гарні, великі козацькі забави.
Організатори, а це Львівська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Колос», підготували 6 цікавих видів: піднімання ваги так званої ковбиці, метання довбні, перекидання тракторних шин, переміщення воза, перетягування линви та приготування козацької страви.
Команди пройшли відбори у своїх районах і були проведені районні козацькі забави, де відбиралися кращі команди. І цього року у нас прибуло 15 команд, які не були, багато команд не було вже декілька років. За підтримки Львівської обласної адміністрації ми змогли забезпечити участь ще багатьох команд, які приїхали цього року. Маємо традиційні наші козацькі конкурси.
Дужі козаки взялися за піднімання ковбиці. Ця вправа не лише на силу, а й на час. За 3 хвилини учасникам необхідно якомога більше разів підняти вагу на витягнуті руки. Тут найкращу майстерність продемонстрував представник стрийського куреня Секів Ігор. Ковбиця підкорилася йому аж 74 рази.
Темп тримати, темп, дихалку тримати. Ну і працювати всіма групами м'язів, ривок робити швидкий. Хребтом одночасно, ногами, ну і сильні дельти повинні бути. Сукупність м'язів.
Найдальше метнув довбню представник старосамбірського куреня Фем'як Тарас. Найшвидшим у перекиданні тракторних шин став Ігор Хорошівський з Бузького куреня, а у конкурсі перетягування линви рівних не було козакам з Городоцького району. Особливі емоції у глядачів викликало переміщення воза з вантажем. Тут найкращу злагодженість продемонстрували представники Бузького куріння. Кульмінацією спортивно-культурного свята стало приготування козацької страви. Куліш та бограч найсмачніший виявився у пустомитівських хлопців.
Це куліш. Так. Вариться на пшоні і на курячому м'ясі. Хто як на чому, щоб він був більш такий соковитіший, смачніший. А це бограч, закарпатська страва. Вариться на перці, на гострому перці, на їхній ковбасі сирокопченій.
На свято прибуло й чимало почесних гостей, серед них і знані воїни АТО.
Був запрошений на урочисте свято, яке проходить на сьогоднішній день в Суховолі, тому що волонтери Суховолі, їхня допомога, котру отримую з Суховолі, працюємо вже з 2014 року. З 2014 року знаходжусь в зоні АТО, і цього року Суховоля одні були, поїхали. Вся волонтерська допомога, яка була, надходила, це Суховоля, надійні ті люди.
За підсумками усіх конкурсів найбільшу кількість балів і перше місце посіла команда Стрийського району. Другі козаки Старосамбірщини і замкнули трійку призерів бузькі спортсмени.
Я думаю, що такі козацькі забави сьогодні потрібні як ніколи. На жаль, останні роки обласна організація «Колос» неактивно працювала в цьому напрямку. <clears throat> З обранням нової голови «Колосу» Лілі Білінської робота значно пожвавилася і контакти з головами сільськими покращилися. І сьогодні на цих козацьких забавах майже з усієї області представлені райони, і це насправді не може не тішити.
Переможці буде сформовано збірну Львівщини, яка захищатиме честь області вже на всеукраїнських козацьких забавах.
Змагаються чиновники. У Львові відбулась обласна спартакіада серед державних службовців. Учасники змагалися у 5 видах спорту. Яка команда стала найсильнішою та відстоюватиме честь Львівщини на всеукраїнському турнірі, дивіться далі. Цьогорічна спартакіада серед команд державних службовців уже ювілейна. Її проводять 10-й раз.
Це вже ми бачимо переможців зональних змагань. У нас 2 тижні тому відбувалося змагання в чотирьох групах в Миколаєві, Жидачеві, Старому Самборі і Жовкві. І от переможці цих зональних змагань сьогодні зібралися для того, щоб з'ясувати, хто кращий з кращих.
Окрім цих колективів, участь у змаганнях взяли команди Львівської обласної державної адміністрації та Головного управління Державної казначейської служби у Львівській області. У програмі спартакіади 5 видів спорту – футзал, волейбол, настільний теніс, шахи та шашки.
Люди збираються разом, державні службовці мають змогу і провести досить добрий відпочинок, поспілкуватися, обмінятися якимось певним досвідом і водночас позмагатися в таких різних видах спорту.
Для перемоги у спартакіаді учасники доклали максимум зусиль.
Кожен день зарядка ранкова, два рази в день, в тиждень тренування, отакі легкі. Така йде підготовка.
Із переможців кожного виду спорту буде сформовано команду, яка й візьме участь у фінальній частині спартакіади наприкінці вересня в Ужгороді. На стадіоні спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву номер 4 пройшов турнір пам'яті юного футболіста Романа Солярського. Для учасників змагання стали останнім етапом підготовки до нового сезону. Подробиці вже за мить.
Людина живе доти, поки про неї пам'ятають. Роман Солярський був юним, перспективним футболістом, який весь вільний час присвячував улюбленій команді. А коли Романа не стало, вже футбольний клуб «Покрова» не дає забути про свого вихованця.
Цей турнір, ну, для дітей, щоб, ну, по-перше, щоб вони, їхня майстерність підвищувалась, по-друге, щоб в першу чергу діти ФК «Покрови» пам'ятали, що був з перших днів створення того клубу Роман Солярський, який жив тим клубом, що приклад для них, що треба, він себе, ну, тобто культура і на полі була в нього, і в житті. І до нього ні в школі не було ніколи претензій, ні тут, ні в мене тренера не було претензій. Ну, таке дитина, щоб своїм прикладом всім, всім показував, як треба себе поводити і на полі, і поза межами його.
Змагання відбуваються на початку вересня, вони є завершальним етапом підготовки до нового сезону. А матч за третє-четверте місце між «Рухом» та СДЮШОР номер 4 2002 року народження став грою-репетицією перед стартом першого туру чемпіонату України.
Була остання гра до чемпіонату України. Ми з тренером награвали нові тактики та схеми.
Цей турнір, ну, як для ДЮСШОРа, як для нас, підготовка до України. Старалися як зіграти нашу гру.
Перемогу у першому турнірі святкували гравці «Покрови», команда, якою жив Роман Солярський. В майбутньому організатори планують зробити змагання традиційними і збільшити кількість учасників.
Відсвяткувати ювілей вийшли ветерани. У селі Княгиничі Мостиського району відбувся товариський турнір між командами ювілярів та спеціальних гостей, а швидше старих друзів. За перебігом футбольних баталій спостерігали і наші журналісти.
Проїхавши нелегку дорогу, ми потрапили у благородне село Княгиничі, у якому є чудова футбольна команда, якій уже 50.
50 років тому була створена футбольна команда, і на честь цього дійства сьогодні ми організували цей турнір, запросивши команду Волі Баранецької, Мостиського «Електрона», там збірна Мостиського району, і село Княгиничі.
У турнірі беруть участь троє гравців, які причетні до створення місцевої команди.
Вона була заснована в 65-му році. Ми тут грали тоді ще в Самбірському районі. У нас була тоді команда повністю з молодих хлопців. Ну а сьогодні вже так вийшло, у нас тільки осталось троє засновників.
На турнір запросили і професійних гравців відомої на Львівщині футбольної команди «Мостиська-2».
Надзвичайно приємно побувати на якомусь такому от футбольному дійстві. Я особисто сам організовую надзвичайно багато турнірів, і ветеранські турніри в тому числі. І тільки було запрошення від господаря, від Княгинич, що буде відбуватися турнір. Федерація футболу сказала, що долучиться обов'язково з кубками, з медалями, чим треба, і допоможе. Ну, але я так зрозумів, що село багате, село само собі дало ради, але ми нагородимо кращих гравців, кращих ветеранів обов'язково від федерації.
Чемпіонами стали гості – команда «Мостиська-2». Проте господарі професійно відбивали атаки суперників.
Сьогодні було надчудово. Погода залатвена, чудові жінки і дівчата, вболівальники, жива атмосфера, хороші суперники.
Повболівати за рідну команду, гарно провести час і просто потанцювати зібрались усім селом.
Турнір дуже цікавий, тому що 50 років футболу і сюди з'їхались, <clears throat> мається на увазі, всі старі друзі, всі старі друзі. І <clears throat> не дивлячись на те, що час бере своє, але люди ще молоді душею, працюють <clears throat> і займаються спортом.
Після матчу нагородили усіх заслужених ветеранів футболу і дружно відсвяткували ювілей місцевої команди.
І на сьогодні у нас все. Бажаємо перемог нашим паралімпійцям та зустрінемось з вами уже наступної суботи.